Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, ми сьогодні з вами будемо проєктувати базу даних і розглянемо в цьому уроці практичні кроки, які необхідно виконати для того, щоб вже в СУБД Access створити базу даних. Сьогодні ми працюємо, створюємо базу даних «Крамниця», будемо використовувати, повторюсь, СУБД від компанії Microsoft Access. Ми з вами на минулому уроці теоретично представили реляційну модель даних, де у нас було три таблиці: крамниця, товари та продавці. Тобто ми теоретично з вами розглянули поняття реляційних моделей даних, відношення за множинністю, встановили зв'язки. Сьогодні ми з вами теоретичний опис минулого уроку реляційної бази даних додаємо вже в програмний засіб від Microsoft Access, використовуючи це СУБД. Давайте з вами розглянемо практичні кроки, які необхідно виконати для того, щоб створити базу даних і далі вже з нею працювати. І так, перше, ми з вами в потрібній директорії, де ми будемо зберігати нашу базу даних, за допомогою контекстного меню обираємо «Створити», обираємо Microsoft Access Database. Створили, даємо назву цій базі даних. Коли це зробили, на наступному кроці ми з вами маємо створити таблиці. Давайте розглянемо, яким чином вже в створеній базі даних створити таблиці. І так, дивіться уважно і повторюйте. Приклад створення таблиць в базах даних Access. Відкриваємо базу даних. Відкрили. Зараз у нас в ній немає ні однієї таблиці. Заходимо до вкладки «Створення», обираємо «Таблиця». Все, таблиця створена. Яким чином внести поля в цю таблицю? Обираємо подання, конструктор. Даємо назву, наприклад, крамниці. Окей. І так, у нас є поля. Перше поле – ідентифікатор, ключове поле, автонумерація. Так і залишаємо. Друге поле даємо назву. Назва крамниці. Обираємо тип даних. Є різні типи даних, ми обираємо короткий текст. І так далі. Після внесення всіх полів, які мають бути в вашій таблиці, правою клавішою миші «Зберегти».
І далі створюємо наступну таблицю. І так, розглянули, яким чином. Тепер же давайте самостійно перейдемо і створимо всі три таблиці, які вони мають бути. У нас має бути ось за нашим представленням, за нашою моделі даних три таблиці: крамниця, продавці, товари. Якщо говорити про ті поля, які мають міститися в цих таблицях, то ім'я полів наступне. В таблиці крамниці це ідентифікатор, назва крамниці, адреса, телефон, керівник. І в таблиці продавці ідентифікатор, ПІП продавця, номер телефону, назва крамниці, відділ, кількість проданих товарів. В таблиці товари ідентифікатор, назва товару, ціна, відділ, ПІП продавця, назва крамниці, продана наявних товарів. Ось ці поля мають міститися. Зверніть увагу, що кожне поле в СУБД Access можна позначити, який тип даних. Це можуть бути автонумерація, число, дата, можуть бути різноманітні поля. Ось, ми з вами використовуємо автонумерація, використовуємо коротке текстове поле та число. Ось, щоб не ускладнювати. Но якщо ви створюєте більш складніший проєкт, то розгляньте, що є різні варіації, різні типи даних, ось, і їх інколи доречно використовувати. Зверніть увагу, що у нас є таке поняття, як ключове поле. Що таке ключове поле? Це значення якого не повторюється в жодному іншому записі. Тобто кожна таблиця обов'язково має містити ключове поле. Чому так? Тому що бувають випадки, коли в базі даних всі поля, окрім ключового, мають однакові дані. І тому, щоб була можливість сортувати ці дані, якщо вони містять однакові відомості, то якнайменше має бути ключове поле, яке є унікальним для кожного запису, і воно не повторюється. Тому виставляють ключове поле. Ось ми для кожної таблиці обрали ключове поле. ПІП продавця, ідентифікатор і назва крамниця. Чому так? Тому що в продавці ми обрали ПІП продавця, тому що це поле у нас пов'язане зі зв'язками, які ми будемо встановлювати далі. Зараз нажміть відео на паузу і, будь ласка, створіть всі три таблиці з тима типами даних та з тима полями, які мають міститися для того, щоб далі встановлювати зв'язки за множинністю в нашій реляційній моделі даних. І так, зробили добре, коли всі ці моменти зроблені, створено три таблиці та збережено, далі ми з вами маємо зробити наступне. Ми маємо встановити зв'язки між таблицями. Яким чином це робиться?
Після створення всіх трьох таблиць нам необхідно встановити зв'язки між таблицями. Для цього ми заходимо до знаряддя баз даних, обираємо зв'язки, обираємо Додати таблиці, додаємо всі три таблиці: крамниця, продавці, товари. Додали всі три таблиці, давайте їх розташуємо. Далі встановлюємо зв'язки за множинністю. Для цього ми беремо поле в нашій таблиці крамниці, яке необхідне, і перетягуємо на поле з такою ж самою назвою в таблиці продавці. Перетягнули. Ставимо галочки «Забезпечити цілісність даних», каскадне оновлення, каскадне видалення. Створити. Створили зв'язок один до багатьох. Далі беремо ПІП продавця, ключове поле, і переносимо до ПІП продавця в таблиці товари. Так само забезпечити цілісність даних, ставимо галки, створити все. Наші зв'язки між таблицями створено. Тепер можна заповнювати дані в нашій базі даних. І так, ми з вами розглянули, яким чином встановити зв'язки. Ось, можливо, виникло питання, а навіщо взагалі потрібні зв'язки? Дивіться, у нас є три таблиці, які містять відомості про крамниці, про продавців та про товари. Взагалі ми з вами ж, безумовно, ми розуміємо, що ми створюємо бази даних, тобто бази даних призначені для того, щоб отримати швидкий доступ до певних відомостей. Встановлення зв'язків в реляційній базі даних необхідно, щоб мати можливість сортувати ці дані. Наприклад, у нас є таблиця крамниця, ось, і ми з однієї крамниці можемо відсортувати багато продавців, які працюють в цій крамниці. Ось в наступних уроках ми будемо розглядати, яким чином робити запити на сортування даних. Да? Тобто ось саме для цього і встановлюються зв'язки, щоб коли у нас вже є певні відомості в таблицях про крамниці, продавців, товари, то ми могли робити запити на вибірку даних, щоб швидко отримати потрібні нам дані. Добре, давайте тепер далі з вами розглянемо, яким чином вже у сформованій таблиці і де встановлені зв'язки вносити вміст. Треба розуміти, що наші таблиці мають однакові поля, ось, тому ми робимо таким чином, починаючи від крамниці, продавці та товари. Чому так? Тому що в таблиці продавці містяться міститься поле назва крамниці, в таблиці товари міститься назва ПІП-продавця. Тобто ми поступово першу заповнюємо таблицю крамницю, другу заповнюємо таблицю продавці, третю товари. Яким чином заповнити ці таблиці? Щоб внести відомості, ми заходимо в подання, подання таблиця. Я вже вніс деякі відомості, давайте розширимо. Наприклад, назва магазину Мрія, адреса вулиця Козацька, 15. Номер телефону, наприклад, 56 79 90 і керівник, наприклад, Кранін РТ. Ось таким чином в подання конструктор ми вносили поля, які будуть міститися в нашій таблиці, а в подання таблиці ми можемо внести нові дані до нашої бази даних. Заповнюємо всі таблиці по черзі: крамниця, продавці, товари. Починаємо з крамниця, оскільки продавці у нас мають відношення до певної крамниці. В свою чергу товари мають відношення до певного продавця та крамниці. Тому не порушуємо черговість. І так, добре. Зараз заповніть даними довільними, не порушуючи черговість. Наприклад, 3, 4, 5 крамниць, 6, 8, 10 продавців і, наприклад, десяток товарів. Це необхідно зробити для того, щоб в подальшому ми могли з вами сортувати дані, робити запити на вибірку. Ось таким чином ми з вами сьогодні в СУБД Access, шановні учні, сформували, як створити таблиці, встановити зв'язки між таблицями в цьому СУБД та розглянули, як заповнити ці таблиці даними. Продовжуємо навчання. Зараз давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитись з темою бази даних, створили базу даних мережа крамниць, продовжуємо навчання. Ця тема надзвичайно важлива, щоб ми з вами далі могли вже розглядати, як працювати з базою даних. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.